Сьогодні ми збираємося, щоб нагадати світові
наших героїв, тих, хто вже третій рік
перебуває в руках ворога.
Про тих, хто не здався.
Боровся до останнього.
Третій новий рік. Який із багатьох для наших героїв,
що зараз у полоні, став не святом,
а ще одним випробуванням на витривалість,
на мужність, на силу духу.
Це ще один рік, коли вони не можуть обійняти.
День батьків, дружин.
Третій новий рік вони зустрічають далеко від рідних.
Неволі.
Але ми не маємо права забути про них.
Сьогодні це їхня надія, їхня підтримка і їх голос.
Третій рік повномасштабної війни, третій рік страждань та боротьби.
Але для нас це також третій рік, коли ми не припиняємо вимагати
повернення кожного полоненого. Це третій рік,
коли ми нагадуємо світу про те, що не можна залишати людей наодинці
терором і насильством.
Полонені – це не лише статистика, це особисті долі.
Це люди, які не повинні бути забутими.
Кожен з них – це не просто герой, це символ того, що ми маємо боротися до кінця.
Заради їхнього повернення та нашої перемоги.
Ми говоримо про кожного з тих, хто зараз в полоні.
Про матерів, дружин, дітей, котрі чекають своїх рідних вдома.
Сьогодні ми виступаємо не тільки як громадяни, а й як рідні,
які чекають своїх чоловіків, синів, батьків.
Ми – це ви, і ви – це ми.
Разом ми переможемо.
Ми сьогодні зібралися, щоб разом, єдиним фронтом
підняти голос за кожного полоненого українця.
Ми не забуваємо про вас.
Відпускаємо вас у своїх думках.
Будемо боротися за ваше визволення, поки ви не повернетеся додому.
Ми закликаємо міжнародне суспільство не бути байдужим.
Українці не залишать своїх людей у полоні.
Всі, хто за нас, разом із нами.
Будуть вимагати їхнього звільнення безповоротно.
Ми продовжимо піднімати голоси правди і пам'яті.
Адже кожен день їхнього полону – це день, коли вони повинні бути на волі.
Шануючи пам'ять про тих, хто вже віддав своє життя за Україну.
Давайте не забувати про тих, хто досі чекає свого повернення додому.
Ми не залишимо вас.
Сила нашої нації у нашій єдності.
В неволі немає колядок.
В неволі немає свят.
Третє свято в полоні.
Тільки разом, тільки з вірою в нашу перемогу ми зможемо повернути їх.
Ми звертаємося до всіх! Ми звертаємося до всіх! В неволі немає колядок! В неволі немає колядок! В неволі немає свят! В неволі немає свят! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Тричі героям слава! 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 Тричі! Слава! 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 Тричі! Слава! Слава! Слава!